Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняє скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отже, продовжуємо наше знайомство з катехизмом Католицької церкви, сторінка 60. Це в нас іде символ віри, який є апостольський і нікейсько-константинопольський, тобто той, який був прийнятий на двох соборах в Нікеї і Константинополі, яким ми користуємося по сьогоднішній час. Бог живий, параграф 205. Бог кличе Мойсея з палаючого куща, який говорить і горить і не згоряє. Бог промовляє до Мойсея: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Бог є Богом батьків, тим, хто покликав патріархів і вів їх у їхніх мандрівках. Він Бог вірний і співчутливий, що пригадує про них і про свої обіцянки. Він приходить визволити їх нащадків із неволі. Він Бог, який понад простором і часом може це і хоче цього, і для виконання цього задуму застосовує свою всемогутність. Якраз ми так почали про Мойсея. Є такий гарний фільм, називається «Вихід». Якраз намагаюся його додивитися, нема часу, бо завжди світла немає. Включу, подивлюся 20 хвилин, а він там йде щось 2,5 години. Там якраз розповідається про Мойсея, як Мойсей жив в дворі фараона, як фараон його вигнав, як він одружився з дочкою Єтра. Ось такий цікавий фільм. То якщо маєте можливість на Мегого є чи десь там інше, то такий відомий актор, прізвище його, ім'я його не знаю, але він знімався в фільмі про Бетмена. Ось то такий гарний фільм, називається «Вихід». То собі можете подивитися. Така цікава, ну, звісно, що це не є повністю ілюстрована та подія, яка зображена в Біблії докладно, але десь так цікаво воно показано життя, щоб ми собі більш-менш уявили, як жили в фараонів. Там дуже гарно показано процес, як ізраїльтяни працювали на каменоломні, як вони добували камінь. Там такий момент, коли він ще живе в палаці фараона, приїжджає як посланець фараона перевірити, чи все відбувається в порядку. Коли він туди проходить, там така велика яма, там добувають, ну, така величезна, навіть не яма, а такий схід, де видобули породу, так велика, велика, велика така величезний простір нижче рівня землі, і куди він туди приходить і каже, той, хто його привів, каже, а там сморід такий, каже, ви звикнете з часом до цього смороду, бо там багато людей вмирають, вбивають їх. Отже, це все, ту всю важку працю, власне, робили юдеї, так би мовити, вони були рабами, і Бог дивився на те 400 років, і через 400 років їх визволяє і дає їм Мойсея. Якраз тут ми про Мойсея згадуємо, бо Бог обіцяв їм те, що зробить, і виконує ту свою обіцянку. Я той, хто є. І сказав Мойсей до Бога: я, як прийду ж оце я до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас. Якщо вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? І промовив Бог до Мойсея: я той, хто є, і додав: так промовиш до синів Ізраїля, я є, післав мене до вас. Таке моє ім'я навіки і таке моє найменування з роду в рід. Цитата, Вихід 3, 13, 15. Об'являючи своє таємниче ім'я Ягве, я той, хто є, чи я є той, хто я є, чи також я є, хто я є, Бог каже, хто він і яким ім'ям його повинні називати. Це Боже ім'я є таємничим, так як Бог є таїнством. Воно є водночас ім'ям об'явленим, іначе відмовою від імені, і саме цим воно найкраще виражає Бога таким, яким Він є, безконечно вищим над усе, що ми можемо зрозуміти чи сказати. Він є Бог тайний. Ім'я Його невимовне, і водночас Він є Богом, який наближається до людей. Об'являючи своє ім'я, Бог водночас об'являє свою вірність, яка не має ні початку, ні кінця, одночасно обіймає минуле. Я Бог батька твого, і майбутнє. Я буду з тобою. Бог, який об'являє, що його ім'я Сущий, об'являється як Бог, який завжди присутній біля свого народу, щоб його спасати. Перед притягальною і таємничою присутністю Бога людина відчуває свою малість. Перед палаючим кущем Мойсей знімає взуття і закриває своє обличчя перед святістю Божою.
Перед славою Трисвятого Бога Ісая вигукує: «Горе мені, пропав я, бо я людина з нечистими устами». Ісая 6:5. Перед Божими знаками, які творить Ісус, Петро каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Але Бог святий і тому може вибачити людині, яка усвідомлює, що вона грішник перед Ним. Не виконую палаючого гніву мого, бо я Бог, не людина, святий посеред тебе. Осія 11:9. Пророк. Апостол Іван також каже, цитата, «І заспокоїмо перед ним серце наше, коли б нас обвинувачувало серце. Бог більший, ніж наше серце, і Він усе знає». Перше послання Івана 3, 19, 20. З поваги до його святості народ Ізраїля не вимовляє імені Бога. Під час читання Святого Письма об'явлене Богом ім'я заступається божественним титулом Господь, Адонай, по-грецьки Кіріос. Цей титул буде використаний для проголошення божественності Ісуса. Ісус є Господь. Отже, вони ніколи не використовують ім'я Ягве, а кажуть, так би мовити, говорять про його прикмети, так? То Бог є Господом, господарем, так? Оце наше таке спільне слово кореневе господар, Господь. По-грецьки це буде Киріос. Киріос, Кіріо Елейсон, так, Господи, святий, святий Боже, святий Господь. Бог милосердний і ласкавий. Після гріха Ізраїля, що відвернувся від Бога, аби поклонятися золотому тельцеві, Бог вислуховує заступництво Мойсея і погоджується йти серед невірного народу, виявляючи тим самим свою волю, свою любов. Мойсеєві, який просить Господа показати свою славу, Бог відповідає: «Я появлю перед тобою всю мою доброту і виголошу перед тобою ім'я Господа». І прийшов Господь перед Мойсеєм і промовив: «Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, нескорий на гнів, милостивий і вірний». Книга Виходу 34, 5, 6. Тоді Мойсей визнає Господа як Бога, який прощає. Боже ім'я Я є, або Він є, виражає вірність Бога, який, незважаючи на невірність людського гріха і кару, На яку людина заслуговує, зберігає ласку для тисяч. Бог об'являє, що він багатий милосердям, настільки, що віддає свого Сина. Ісус, віддавши життя заради визволення нас від гріха, об'явить, що Він сам носить Боже ім'я. Коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я. Книга Євангелія від Івана 8:28. Тільки Бог є. Упродовж століть віра Ізраїля змогла розвинути і поглибити багатства, які містяться в об'явленні імені Божого. Бог єдиний і крім нього немає богів. Він перевищує світ і історію, Він створив небо і землю. Вони загинуть, ти ж будеш стояти, все постаріється, немов одежа. Ти ж усе той самий, і літам твоїм кінця немає. Книга Псалмів. У ньому немає ані зміни, ані тіні переміни. Якова 1:17. Бачите? Про те, що я кажу, що Бог послуговується антропоморфізмами, тобто властивостями чи якостями людини, щоб показати, щоб ми її краще зрозуміли. Але ми люди, які міняємося, ми не є статичними, завжди на динаміці. Ми плачемо, сміємося, радіємо, сумуємо, ми старіємо. Отже, ми постійно змінюємося. Так? А що каже Яків? Немає ані зміни, ані тіні переміни. Отже, коли я намагаюся пізнати Бога, це мені просто це розрив мого мозку. Так? Тому що я не можу його зрозуміти, але через ті антропоморфізми, так би мовити, через якісь певні аналогії, які є в цьому світі, де я живу, я просто якось такий спосіб намагаюся Бога пізнати. Але щоб його краще зрозуміти, то той спосіб, який сам себе він об'являє людям на сторінках Старого та Нового Завіту. Через те для нас існує ця книга Біблія, це є Боже об'явлення. Бог себе об'являє нам. В інший спосіб він не міг цього зробити. Просто ми би це не зрозуміли. Тобто він робить це найзрозуміліший спосіб, щоб ми його могли побачити, зрозуміти, відчути. Оце є такий найкращий спосіб. Я не знаю, чи хтось з вас колись брав Коран до рук. Я такий був розчарований, коли я взяв Коран до рук, почав читати. Це просто, ну, це така безсенсовність якась така, ну, просто для мене якесь одне розчарування. Не знаю, я там просто пише про все, ні про що. Біблія – це якось хронологія, якісь події. Там нема ні про людей практично, ні про просто там все. Ну, як, візьміть колись, до речі, там можна отримати Коран безкоштовно, там на OLX є якась, там берете Коран, і там вам треба просто внести свою адресу, вам Коран перешлють поштою. Ну, для мене це не щось незрозуміла книга, я щось, ну, не зрозумів того Корану. Ось.
Бо Біблія якось так структурована, зрозуміліше, що там якось такий набір всього зразу і нічого, не знаю. Ось так, де то я закінчу. Ага, Яків. Він є сущий, той, хто є, завжди і навіки вічні, і так він залишається завжди вірним самому собі і своїм обітницям. Отож, об'явлення невимовленого імені «Я є той, хто є», містить таким чином правду про те, що тільки Бог є. Саме в такому значенні вже переклад 70, а згодом і церковна традиція розуміє Боже ім'я, переклад Септуагінти, це переклад на латинську мову Старого Завіту. 70, тому що було 70 перекладачів, через це називається переклад 70. І вони ніби узгодили той текст і зробили текст переклад Старого Завіту. А згодом і церковна традиція розуміє Боже ім'я. Бог є повнотою буття і всякою досконалістю, без початку і кінця. Коли тим часом всі створіння отримали від нього все те, чим вони є, і все те, що мають, він сам є своїм буттям, і сам від себе він є тим усім, чим він є. Отже, ми з вами маємо початок, не маємо завершення. Ми потребуємо для того, щоб хтось був, щоб ми були створені. Бог є той, хто є сам для себе, сам у собі і сам собі дає буття. Він самодостатній, ніхто не потрібен для того, щоб він почав існувати, ніхто не потрібен для того, щоб він існував далі. Він, так би мовити, є той, хто через це його ім'я є той, хто є, означає, що я той, хто сам собі даю своє буття. Тобто він є той, хто є сам по собі. Тобто це такий спосіб зрозуміти, ким є Бог. І він є той, хто є. Так? Хто знає трошки метафізику, то зрозуміє мене. Наступне. Бог той, хто є, є правдою і любов'ю. Бог той, хто є, об'явився Ізраїлеві як той, що є многомилостивий і правдивий. Ці два визначення стисло виражають багатство Божого імені. В усіх своїх ділах Бог виявляє свою прихильність, доброту, милість, любов, а також свою надійність, сталість, вірність, правдивість. Буду дякувати імені Твоєму за Твою милість і Твою правду. Псалом 138. Він є правдою, тому що Бог світло і ніякої в ньому темряві немає. Євангеліє від Івана 1.5. Він є любов, яка навчає апостол, як навчає апостол Іван. Бог є правда. Основа твоїх слів правда, і вічний кожний присуд справедливості твоєї. Книга Псалмів.
Отож тепер, Господи мій владико, ти Бог, і твої слова правда. Книга Самуїла. Ось чому завжди здійснюються Божі обітниці. Бог є самою правдою, Його слова не можуть обманути. Тому то можна цілковито довіритися в усьому правдивості та вірності Його слова. Початком гріха та упадку людини була брехня спокусника, яка привела до сумніву в Божому Слові, у Божій доброзичливості і вірності. Правда Божа є його могутністю, що керує усім порядком творення і керуванням світом. Бог, що сам створив небо і землю, єдиний може дати правдиве пізнання усього створеного у віднесенні до нього. Бог правдивий також і в об'явленні, вчення, що походить від Бога, є законом правди. Він пішле свого Сина на землю, щоб свідчити про істину. Ми знаємо також, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми правдиво пізнали. Щоб ми правдивого пізнали. Ми ж бачимо, що Бог ніколи не обманює, дотримує свого слова і завжди говорить правду. Так? Бог є тою правдою. Бог є любов. Упродовж своєї історії Ізраїль зміг відкрити, що Бог мав лише одну причину об'явитися йому та вибрати його з-поміж усіх народів, щоб зробити своїм народом. Ця причина – дар Божої любові. І завдяки своїм пророкам Ізраїль зрозумів, що так само з любові Бог не переставав його спасати і прощати йому його невірність і його гріхи. Любов Бога до Ізраїля порівнюється з любов'ю батька до сина. Ця любов сильніша від любові матері до своїх дітей. Бог любить свій народ більше, ніж наречений свою наречену. Цю любов перемагає навіть найгірші невірності, аж до того, що дарує навіть найдорожче. Бог бо так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав. Любов Бога вічна. Гори поступляться і горби похитнуться, моя ж любов від тебе не відступить. Я полюбив тебе від вічною любов'ю, тим і зберіг для тебе мою ласку. Святий Іван іде іще далі. Коли каже, Бог є любов, любов є самим буттям Бога. Посилаючи в повноті часу свого єдинородного Сина і Духа любові, Бог об'являє свою найсокровеннішу таємницю. Він сам є вічним обміном любові, Отець, Син і Святий Дух. І нас Він призначив бути її учасниками.
Важливість віри в єдиного Бога. Віра в єдиного Бога і неподільна любов до Нього мають неоціненні наслідки для всього нашого життя. Це означає пізнавати могутність і велич Бога. Так, Бог великий, не нам його збагнути, тому насамперед треба служити Богові. Це означає жити у вдячності. Якщо Бог єдиний, то все, чим ми є, і все, що ми маємо, походить від Нього. Що маєш, чого б ти не одержав. Цитата 1 Коринтян. Чи наступна цитата. Чим Господеві я віддячу за всі його добродійства для мене. Книга Псалмів. Наступне. Це означає пізнавати єдність і справжню гідність усіх людей, які усі створені на образ і подобу Божу. Це означає добре користуватися створеними речами. Віра в єдиного Бога приводить нас до використання усього, що не є ним, настільки, наскільки це наближає нас до Нього, і відхиляти все те, що відвертає нас від Нього. Господи Боже мій, забери в мене все, що віддаляє мене від Тебе. Господи Боже мій, дай мені все те, що наближує до Тебе. Господи Боже мій, звільни мене від мене самого, щоб цілком віддатися Тобі. Це цитата Святий Миколай із Флю, молитва. Наступне, це означає довіряти Богові в усіх обставинах, навіть найважчих. Молитва Святої Терези Ісусової чудово це виражає. Цитата. «Нехай ніщо тебе не турбує, нехай ніщо тебе не лякає, усе минає, Бог не змінюється. Терпіння осягає все, тому, хто має Бога, нічого не бракує, йому вистачає самого Бога». І коротко. Невеличкий підсумок. Сторінка 65. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Найвище єство обов'язково одне, воно не має собі рівного. Коли Бог не єдиний, то він не Бог. Віра в Бога спонукає нас звернутися до Нього одного, як до нашого першого початку і нашої останньої мети, і нічого не ставити вище від Нього і не заступати Його нічим. Бог, об'явивши себе, залишається невисловленим таїнством, і якщо б ти його розумів, це не був би Бог. Так, цитата Святий Августин. Бачимо, якщо б ми його розуміли, він би не був би Богом. Через те ми його не розуміємо, бо він Бог. Ні, так цікаво, гарно говорить Августин. Бог нашої віри об'явився як той, хто є. Він дозволив пізнати себе як многомилостивого і вірного. Саме його буття є правдою і любов'ю.
Ось на цьому сьогодні ми з вами завершуємо. Я десь читав таку цікаву річ порівняння, чим Бог відрізняється християнський від інших богів. Знаєте, наприклад, там в індуїзмі там Шива, Вішна, там вони там постійно між собою щось борються, один одного той творить, той руйнує. Чи, наприклад, там в міфології грецькій там той з тим бореться, з тим, <laughs> а в християнській Бог ні з ким не бореться. Бог в трійці один одного люблять один одного, вони миряться, вони навпаки один одного, так би мовити, підтримують, допомагають, люблять один одного, бо бачимо, яка різниця Бога християнська та інших богів. Тому, мабуть, і являється істинність того Бога, що Бог є любов, що Бог є той, який є, який не змінюється, який ні з ким не бореться, він є любов, він є єдність. Дякую, чи щось зрозуміли, чи не зрозуміли, але щось зрозуміли. Бачите, вже майже 11 година, а ви ще черпаєте Боже Слово. То добре, значить, ви того хочете. Дякую всім. Тільки запитання. Ну, в когось ще день, так, Тетяна, а в нас вже ніч. Дякую, добраніч, тоді молимося. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородице, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. То я казав про свою Тетяну сестру. Вона просто на іншому континенті, там тільки день розпочинається, вона вже вечір. Дякую всім, добраніч, слава Ісусу Христу.
Дякую вам, всього доброго вам. На добраніч. Дуже приємно було вас чути.
Добре.
Я люблю вас.
Дякую, дякую, Тетяна, дякую, сестричко.
Слава Богу. Дякую.
Дякую, Віктор.
Дякую, отче, на добраніч всім.
Добраніч, Наталя, дякую вам.
Дякую, отче, на добраніч.
Дякую, пані Люд, добраніч, дякую, що дочекалися, дякую вам.
У вас світло є?
Є, нас якраз включили без 10 десять. Практично цілий день не було. Включили вперше, десь там, може, на 2 чи 3 годинки, бо я поїхав до Києва, повернувся, то вже світло не було біля 6, десь в 4 виключено, Ромчик казав, і десь за 10 десята чи за 7 десята включили.
У нас світло є.
Що з цим світлом повний цей. Повне якесь таке воно щось.
Ну, що так, цілий день світло було. Сонечко світило.
А так, але, Віктор, треба траву косити, город поливати, посуду мити, прати, щось прибирати, а то
Треба. Треба, воно виконується.
Та треба тільки зробити.
без того ніяк.
Так, виконується.
Воно хоча б там якось в 4-4-4 години було б, так би було, так воно так виключить, то не знаєш, коли. Якісь там графіки є, але щось ті графіки так, щось не завжди вони діють.
Так, у мене акумулятор вже впав до 12,2, ще такого не було.
Ну.
Нічого.
А ви ще траву не косили. Якщо б ви траву покосили, він взагалі би до нуля впав.
Косив я конюшину, відклепав косу і навіть непогано на котлетному пару та трішки водички. Гарно виходить.
Так. Дякую.
Дякую. Дякую.
Добраніч.
Щасти.